У бізнесу свої жорсткі правила та закони, і встановлює їх той, хто фінансово сильніший та більш юридично захищений. І засоби для доведення власної правоти також використовуються різні, часом законні, а інколи й не зовсім. Тому схоже на те, що з аграрної карти області може зникнути ще одне свого часу взірцеве фермерське господарство. А держава, яка мала б захищати його, наразі залишається пасивним спостерігачем цього не зовсім здорового процесу. Отож, чи діють в Україні закони і чи може сьогодні фермер захистити людські інтереси та свої? Саме про це піде мова у нинішній програмі «Перехрестя правди». До програми «Перехрестя правди» звернувся заслужений працівник сільського господарства України, багаторічний керівник фермерського господарства імені Шевченка з Здолбунівського району Віктор Атаманюк. Він переконує, що партнер, з яким він 3 роки тому уклав домовленість про співпрацю, наразі намагається знищити фермерське господарство і забрати весь майновий комплекс.
Коли виникли проблеми із кредитами, то ну, важко було господарювати у фермерському господарстві, тому ну, прийшлось звертатись до багатьох, щоб вижити. Але так трапилось, що тодішній голова адміністрації Шуль Віталій Степанович от, запропонував, щоб, ну, йому посіяти сою. От, і я коли сказав, що, ну, немає такої можливості на засоби, на насіння, щоб посіяти, от, він мені сказав, що він пришле нормального бізнесмена, охарактеризував його. От, і каже, він побачите, що він вам у цій справі допоможе.
Через кілька днів до Віктора Атаманюка приїхав підприємець. Керівник компанії «Ютагро» Юрій Тітечко запропонував свою допомогу не тільки у посівах сої, а й співпрацю в майбутньому. Умови були далекими від справедливих, але на той час фермер сприйняв їх як порятунок.
Приїхав Юрій Тарасович, який сказав, що буде насіння, будуть засоби захисту, буде пальне, от, і забезпечить посів. От. Ну і дійсно ми посіяли цих 60 гектарів сої, якої виростили, і потім вона була забрана, та соя. Але поміж тим, як ми говорили із Юрієм Тарасовичем, Юрій Тарасович каже: ну, можливо, ми будемо разом працювати, у вас є над чим працювати.
З 2013 року було створено ТОВ імені Шевченка, в якому були засновники Тетечко Юрій Тарасович і Атаманюк Віктор Данилович. Частки були розподілені 66 на 34% відповідно, оскільки, ну, Віктор Данилович погодився на таку пропозицію, тобто ніхто його не силував.
Ось цей молочний зал фермерське господарство придбало кілька років тому, взявши величезний кредит у банку. І коли гривня девальвувала, самотужки погасити кредит не спромоглися. Саме ця причина змусила Віктора Атаманюка шукати вихід та допомогу на стороні. Фермер Олег Поліщук, який вчився у Атаманюка господарювати і переймав досвід ведення тваринництва, каже, що у скрутне становище українських аграріїв завела держава, яка замість дотацій та підтримки створює такі умови, в яких надзвичайно складно втриматися на плаву.
Просто він був як мій вчитель. Вчився на його здобутках. Він мав понад 600 центнерів цукрового буряка з гектара, мав хороші надої, розвивав, і племзавод мав по молочному стаду, мав племрепродуктор по абердину ангусу, було на що повчитися. І на тому тваринництві просто, ну, держава так поставила, що ми не змогли його розвивати. Тому що сьогодні, якщо говорити за тваринництво, знайти доярку, яка вдягне резинові чоботи і полізе в гівно, вибачте, не можна. Тому Атаманюк ставив того доїльного зала. Той доїльний зал, за яким ще і вліз в борги, він стоїть, на сьогоднішній час 1,5 мільйона мінімум буде стоїти, так? О, але там вже інші умови праці для доярки. Він хотів то зробити.
Співпраця із новим інвестором була дещо дивною, адже, за словами Віктора Атаманюка, всі прибутки йшли на «Ютагро». Скажімо, ще в 2013 році з урожаю, зібраного на землях фермерського господарства, придбали культиватор та дискову борону, але на балансі товариства їх не виявилося.
У 2013 році ми по кінцю збирання урожаю, серпень місяць, мені здається, ми закупили дискову борону, закупили культиватор, от, щоб було чим працювати на товаристві. Але я спочатку не знав, що воно закуплено на «Ютагро», а не на товариство. І так воно і є і по сьогоднішній день, хіба що, можливо, його перевели на товариство. Таким чином, все, що куплялося, от, не знаю, як зараз останнім часом, все воно осідало на «Ютагро».
Той, хто купляв, той на себе реєстрував.
На кінці 2015 року, 2015, на початку 2016 року, Віктор Данилович почав спостерігати такі обставини, що, ну, прибуток підприємства їх спільного розподіляється, ну, не розподіляється певним чином нечесно. Да? Грошей, мабуть, він взагалі не бачив, тобто урожай збирав Тетечко, якимось чином він його там продавав, купляв техніку, реєстрував її на себе.
Представник Юрія Тітечка переконує, Віктор Атаманюк погодився із схемою розподілу коштів. До того ж, каже, «Ютагро» гасила банківський борг. Цього фермер не заперечує.
Кожного місяця був такий графік погашення. «Ютагро» надавало ФГ Шевченка Поворотну фінансову допомогу для того, щоб ми погасили кредити. Да, таке надавалося, і я просився, щоб їх повернути назад.
У 2014 році Юрій Тітечко пропонує перереєструвати землі на спільне товариство. Для цього Віктор Атаманюк, якого знали всі місцеві жителі, відвідує кожну хату пайовиків і переконує у необхідності такого рішення.
Із фермерського господарства імені Шевченка ми його перевели на товариство. Ну, не всю, частина земель залишилась, частина земель були і не оформлені, частина земель були на інших господарствах. От. І так, у 2015 році, коли ми підвели підсумок, ага, і ще Юрій Тарасович говорив, що ну, от давай будемо переводити і трактори, і людей, і всі засоби, так, щоб нам фермерське господарство закрити, бо воно нас обтяжує.
Фермер, який на папері був директором товариства, але остаточні рішення не приймав, не міг піти на остаточну ліквідацію господарства. Адже аграрній справі він віддав понад 40 років життя і мав намір рано чи пізно позбутися залежності від підприємця. Коли настав час підбивати підсумки роботи за 2015 рік, у нього з'явилася надія, що вдасться розрахуватися з боргами.
Але коли ми підвели підсумки по 2015 році, я Юрія Тарасовича спитав: скажіть, будь ласка, який в нас чистий прибуток? 6 мільйонів. А скільки ж у нас є, якщо брати 34? Ну, 2,2 мільйони. Взяв, порахував, каже, от 2,2 мільйона. Так як Юрій Тарасович у 2015 році допомагав погасити кредит банківський, я пропоную, що Юрій Тарасович, давайте ми із всіх, що у нас є чистий прибуток, давайте ми погасимо для Ютагро. Він не погодився, а сказав, що це треба гасити вашими тракторами, вашими будівлями, от, і всім тим, що є на фермерському господарстві. Я, звичайно, на це не погодився.
З 2013 року була домовленість, що 5 років прибутки не розподіляються між учасниками, а вкладаються далі у розвиток підприємства. Тому фактично це був тільки третій рік співпраці. Ну, і ставить питання про перерозподіл прибутку. По-перше, це виходило б за межі домовленостей, які були передбачені статутом тої редакції. І, по-друге, у Віктора Даниловича як учасника є, ну, великий інструментарій. Він може звертатись до загальних зборів учасників, може ініціювати загальні збори учасників, може вимагати виконання загальними зборами учасниками якихось рішень. Проте жодних дій щодо цього з його сторони зроблено не було.
Віктор Атаманюк не заперечує, така домовленість була. Проте, коли він зрозумів, що може втратити все, вирішив діяти. Знову йти в люди і повернути земельні паї у фермерське господарство. Це стало початком кінця партнерських стосунків.
Я бачу, що це схема зовсім та, яка веде у нікуди. І таким чином ми перевели Частину землі на ФГ, а частина залишилась на товаристві. Але коли це стало ясно про те, що ми переводимо, що я переводжу землю, Юрій Тарасович на мене написав в поліцію заяву, що я, мов, перевищив свої повноваження і таким чином, що нібито я, ну, наніс збиток для товариства.
Після того, як ми дізнались про такі його дії, ми його звільнили з посади генерального директора і перейменували товариство. Вся проблематика в чому? В тому, що коли розривались договори оренди і укладались на фермерське господарство, вони вже були засіяні. Тобто фактично вони розривались вже з готовим врожаєм під збір. І з цього часу от в нас і почались оці от правові суперечки.
Далі сторона Юрія Тітечко активно почала апелювати у всі інстанції – суд, поліцію, прокуратуру. Як наслідок – порушення кримінальних проваджень, судові рішення.
Юрій Тарасович почав закидувати Атаманюка судовими позовами господарськими, формувати заборгованість господарську, почав відкривати виконавче провадження. Хоча цей борг, який сформований, він солідарний, він належить і Тетечку, і Атаманюку, це результат їх спільної діяльності.
Розпочаті кримінальні провадження, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 191 та 364 Кримінального кодексу України. От, проводяться слідчі дії в межах Кримінально-процесуального кодексу. Буде встановлені всі обставини, тоді можна буде прийняти кінцеве рішення в даному кримінальному провадженні. Це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, а також зловживання службовим становищем, щоб завдало істотної шкоди.
За словами начальника відділу розслідувань злочинів Руслана Дячука, на сьогодні по кримінальних провадженнях винної особи не встановлено і підозру нікому не висунуто. Впродовж багатьох років фермерське господарство імені Тараса Шевченка було показовим для всієї України у питаннях розведення різних видів великої рогатої худоби, вирощування рослинництва. Нині фермер Віктор Атаманюк вимушений вирізати худобу, аби розрахуватися із боргами. Люди цього не розуміють.
Я 30 років зробила дояркою. Скільки було худоби, там вже мало що осталось.
За цей період сталася ще одна злочинна провокація. За фіктивною довіреністю розірвано всі договори, які були укладені на фермерське господарство.
Я узнаю, що всі договори, які були заключені з нами, розірвані. І є, коли ми подивилися по реєстраційній службі, то є Так би моє доручення от, Федунцю, я прізвище пам'ятаю, Федунцю про те, що я дозволив йому розірвати договори. Як це зробилось юридично правильно чи неправильно, але про те, що довіреність підроблена, це я можу гарантувати всі 100%.
І такі дійсно прізвище Федун я почув перший раз на зборах. Я спочатку чесно думав, що це якийсь посадовець, а потім, ну, якби не дурак зовсім, зрозумів, да, що це особа, яка розірвала всі договори по ФГ імені Шевченка.
Протистояння загострилося. Порушено спокій і в самому селі Копиткове. ТОВ «Ютагро» односторонньо збирає урожай. З цього приводу виникають протистояння. Обидві сторони почергово наймають охорону для наведення порядку і згодом звинувачують один одного. Невдоволені і місцеві люди, яких фактично зіштовхують лобами. Ті, хто підтримує Атаманюка, не отримують нічого за паї. А хто не хоче залишитися з порожніми руками, повинен написати заяву, що віддає свою землю Тітечку.
Сьогодні дійсно йде оцей рейдерський захват цієї землі. І якщо говорити про те, що про його толерантність, цього ж самого Тітечка, то мені хотілося б сказати ще одне, що хіба толерантно це буде, чи означає те, коли приходити з ломом, з цим, з кувалдою, вибивати двері, різати сейфи, забирати ці бумаги, якими він зараз показує, користується, що він їх, треба чесно признати, що я їх вкрав.
Ми вимушені відбивати ці атаки, можна сказати, рейдерськими, оскільки явно вбачається, що підприємства не дають працювати. Люди невідомі, далі відомі вже особи перекривають в'їзди, виїзди фермерського господарства, не дають випасати худобу, не дають торгувати, працювати, людям вийти, поїсти, сісти, встати. Все паралізовано на підприємстві. Арешти Державної виконавчої служби паралізують підприємства, оскільки заходять гроші, вийти вони не можуть. Повинні розраховувати з боргами. Тітечко шукає кредиторів Атаманюка, щоб перекупити борги і ще більше сісти йому на плечі таким чином. Тому на даний час в юридичному, господарському сенсі ситуація дуже складна.
Важливо, щоб своєчасно були нараховані відсотки порічно, виплачені людям. Хто буде виплачувати, чи буде Тітечко виплачувати, чи буде Атаманюк, значення для людей, я думаю, немає.
Такі, будемо казати, інвестори, які сьогодні приходять в ці господарства, я думаю, що це якраз є проміжна ланка. Проміжна ланка, тому що в Атаманюка забрати, він, ну, душею прикипів до цієї землі, він не схоче її віддати. А ці прийшли, щось тут ще є, ага, Ну, будемо казати, да, все забрали. Цей же інвестор хоче все купити. Причому купити за 30% ціни. І тоді хто з селян прийшов, да, він чесно поступив, він купив, він запропонував, купив. Ну вже ні з якими претензіями до його тоді вже не підійдеш. Воно його. Він сьогодні скупить, завтра перепродасть і його тут не буде. А Атаманюк тут живе.
11 вересня 2016 року. До місцевого будинку культури сходяться десятки людей. За оголошенням без підпису їх організовують на збори співвласників паїв колишнього КСП. Нові інвестори мають сумніви щодо правомірності передачі майна колгоспу фермерському господарству.
Протягом останнього місяця Тітечком Юрієм Тарасовичем була скуплена частина майнових паїв. На даний момент він є власником 28% і 83 сотих майнових паїв колишнього КСП імені Шевченка. Нам стало відомо, що дані майнові паї, тобто майно, яке було розпайоване, неналежним чином використовувалось, і на даний момент частина його привласнена, а частина непонятно де взагалі поділася. Тому нами було ініційовано проведення зборів власників майнових паїв.
Я скупив і викуповую, хто хоче продати, той продає свої майнові сертифікати, і я їх викуповую. Тому що нам треба створити базу і нам треба десь працювати. Я коли почалося в нас дані, скажімо, розбіжності, певні розбіжності, я зібрав по всіх селах, провів. Провів по Мар'янівці, провів по Новомиську, провів по Копиткові, провів по Степановці зборі. На даний момент стоїть питання, от для мене особисто, за що я плачу? Одне питання стоїть. Інвентаризація. Тобто провести інвентаризацію наявних об'єктів, не більше, не менше.
Ми разом з вами працювали і разом з вами піднімали колгосп, потім ми його розпайовували. Це було перше господарство, яке розпайовувалося не мною особисто, а Інститутом економіки і Інститутом землеустрою. І все те, що розпайовано, воно є розпайовано правильно. І сьогодні КСП ліквідовано. І нема сьогодні, і в нас є комісія. Давайте ту комісію піднімемо. Давайте у нас є протоколи. Ті протоколи треба підняти, а не якесь щось сьогодні Юрій Тарасович городить і не знає що. Він прийшов на 3 роки і сьогодні хоче забрати всю господарку.
Збори не відбулися. Зал розділився на дві сторони. Сварилися за паї, їх виплату, справедливий поділ та відсутність повноважень у Юрія Тітечка на проведення перевірок та інвентаризації.
Ви бачили те майно тоді, як його розпайовували.
Так. Ви бачили його, в якому воно стані було? Це майно, яке купувалося в 70-х роках, 80-х роках. Ви бачили його? Ви купите велосипед, ви 20 років ним їздите?
Я не їжджу велосипедом 20.
Не їздите, а техніка може їздити стільки? Стара техніка радянська. Далі, скажіть, будь ласка, а всі ці роки з 98-го року виплачувалися нам проценти від майнового паю?
Ви за майнові паї почали сваритися за майнові паї. Сьогодні майнові паї ми йому здали всі, і хай він відповідає, що може сьогодні частка людини, навіть немає які збори правомочні сьогодні вирішити якесь питання. Скажіть мені, будь ласка. По-перше, збори вони не підготовлені. По-друге, як би там воно не було, за майно ви кажете інвентаризацію провести. Він взяв в оренду, хай відповідає. Він повинен, так ви даєте майнові паї пороздаєте 30%. А чого я маю давати за 30%, як мого майнового паю, що ви не дає 100%, ви його купуєте?
Інші апелювали до керівника фермерського господарства.
А чого я в Тітечка опинилась? Розкажи, я Атаманюкові договір давала в руки. Чого? Ви мені поясніть, чого я опинилась в його?
Все поясню зараз. Все зараз поясню.
Виходить, що ви продали мене чи що мою землю разом?
Пройшла така інформація, що ви приватизували тракторну бригаду, гараж, магазини. Ну, багато чого.
І квартиру.
Що було, те приватизували. Комбайни переписали на своїх людей всіх. То правда чи ні?
Ні, неправда.
Він дуже багато і помилок наробив, дуже багато він розраховував лише на свої сили, на свої знання, не звертав увагу на пропозиції спеціалістів. Так, ну, хоча б з головними спеціалістами, там, заступниками. А він все сам, сам, ну а сам багато не зробиш.
Колишні партнери звинувачують фермера у порушенні договору при перереєстрації земельних паїв із товариства на фермерське господарство. Віктор Атаманюк наводить громаді свої аргументи. Мовляв, Юрій Тітечко своїми діями змусив вдатися до таких кроків.
Я зробив величезну помилку, що я перевів туди паї. Треба було їх не переводити. Але разом з тим я перевів їх і назад. І я не боюсь цього сьогодні сказати, що я їх перевів. І я сьогодні ні одного нічого не вкрав. Зайдіть до мене додому. У мене було два обшуки. Хай скажуть, вони посилали, що вони знайшли в мене з тими обшуками. Які вони, що було знайдено? Абсолютно нічого. Лишень паралізовано господарство, лишень забрані всі документи. Вони клевету таку наляли в податкову, що там страшне діло, що налято, що 6 мільйонів сьогодні податків не сплачено. А він крепко сплатив податки. Він забрав зерно все і не повернув його назад.
Навіть коли стало зрозуміло, що консенсусу на зборах не буде і люди стали розходитися, суперечки не вщухли. Одні залишалися на стороні Атаманюка, а ті, хто отримав плату за пай, захищали Тітечка. Треті взагалі не могли розібратися в змінах.
Ми про вас не знаємо нічого.
Чого ви не поясните, хто ви, що ви, звідки ви? Ви теж обіцяли за 40 років прийшла на збори. Ви зараз обіцяєте, побачимо, як ви сподитеся за рік, за два, за три, невідомо як.
Проплатив він гроші людям, він давав, он є, навіть і можуть люди підтвердити, на Степановці ходили його люди, які дійсно пропонували гроші, аби таки давали їм бумаги на паї. Да. Він скупляє за 30% паї. О, так, він ж казав на тих зборах, я вас купив пай, це все одно, як свиню купив, я завтра з нею що хочу, те й зроблю.
Я думаю, що треба, мабуть, цього молодого Юра Тарасовича поставити, а Атаманюка треба зняти. Люди за цього чоловіка добре балакають.
За цього молодого?
Да. А за Атаманюка ні.
Ми намагалися з'ясувати питання, яким чином ФГ імені Шевченка отримало власність на три магазини, ремонтну майстерню тракторної бригади, склад номер 1 і, якщо мені пам'ять не зраджує, там ще було одне побутове приміщення. Ну, на зборах Віктор Данилович зі своїми поплічниками нам їх просто зірвали, не дали навіть винести ці питання на голосування.
Втім, чому інвестор претендує на майно 90-х років, не зовсім зрозуміло. Адже працювати на землях фермерського господарства він став тільки у 2013 році. Сам Юрій Тітечко відповідати на питання відмовився.
Совершенно вірно, ми не піднімаємо питання щодо розрахунку чи не розрахунку з людьми. Ми просто хочемо провести інвентаризацію основних засобів, які залишились, які були передані ФГ імені Шевченка за договором оренди.
Якщо говорити майнові паї, то мені кажеться, що це питання чисто людей і Атаманюка, а цей інвестор взагалі в стороні.
Цікаво, що задати питання Тітечко, чого він вибрав от Шевченка, чого він інвестував кошти сюди, чого не в себе на батьківщині, чого не на Мощаницях вступно. Він вибрав, де хороші землі, де є база технічна, щоб вкласти ті гроші, де щось є. Розумієте? А чого він підняв питання інвентаризації? Йому треба на зиму десь причепитися, щоб сховати техніку там накриті, якісь техобслуговування провести. Його це цікавить. А те майно наше, що прийшло не потрібно, воно кому воно треба? Він хоче урвати кусок, щоб приховати техніку, щоб на другу весну успішно почати працювати.
Чим завершиться протистояння, наразі прогнозувати рано. Віктор Атаманюк налаштований відстоювати інтереси фермерського господарства. Його конкуренти також відступатися від здолбунівських земель наміру не мають.
Да, дійсно, в якійсь мірі вона цікава про те, щоб аж до такого, щоб її таким чином захоплювати. Ну, ми ж, маєте розуміти, ми комерсанти.
Ми рахуємо гроші. Якщо воно нам по грошам виходить дешевше зберігати рядом, то ми туди навіть не будемо влазити, із-за того, що це просто економічно невигідно. На наступних зборах пайовиків буде таке прийнято рішення про, на мою думку і на моє глибоке переконання, буде таке прийнято рішення про створення інвентаризаційної комісії. Інвентаризаційна комісія проведе інвентаризацію основних засобів, які були передані в оренду ФГ імені Шевченка. ТОВ «Вітагрозерно» збере той урожай, який воно посіяло за свої кошти. А далі Віктор Данилович захоче звернутися по розподілу прибутку за своїми корпоративними правами. Його питання буде вирішувати загальні збори учасників. Але якщо Віктор Данилович і далі буде, ну, уникати цього, ну, то це знов все залишиться словами.
Юрій Тарасович зі сцени ясно заявив, що він пайовик, він скупив паї, майнові сертифікати, йому треба будувати базу. Будувати базу він хоче на базі фермерського господарства. Йому потрібен цілісний майновий комплекс. Тому він намагається у селі Копиткове створити таку атмосферу, такі обставини, коли йому буде це робити зручно. Збори він має право проводити, оскільки є закони відповідні про збори громадян, таке інше. Але юридичних підстав визнавати результати приватизації, да, розподілу майна 98-му року немає. Немає. І з яких підстав він намагається провести інвентаризацію майна, яке не належить приватним особам, це він хоче зробити з метою подальшого тиску на підприємство.
Ми зверталися за коментарем до керівництва Здолбунівської райдержадміністрації та обласного департаменту агропромислового розвитку. Однак коментувати ситуацію на камеру вони відмовилися. Мовляв, крапку у протистоянні поставить суд. Кажуть, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Хто шукає шлях із скрутного становища, може знайти правильний та надійний вихід, а може навпаки потрапити у серйозну халепу. Прикро, що представники місцевих органів влади практично відсторонилися від цих проблем. В результаті маємо фактично знищене тваринництво, відсутність робочих місць на селі і цілеспрямовану передачу українських земель у користування іноземному інвестору. Такі реалії сьогодення. До зустрічі на перехресті.